Мільйонів гривень для закупівлі наземних та повітряних дронів. Сьогодні, 4 липня, гурт «Адміт» разом із дуетом «Тембр Бланш» випустили спільний трек «Метаморфосінь». В його основі текст загиблого на фронті поета Максима Кривцова.
Тінь води, осінь, небажаний візит в гості, одяг із дерев зривається різко до кінцевої станції низьким, низьким. Не вистачає кисню, мерзнеш, роздягайся, kiss me, kiss me. Ліс, органний зал, ми осінь, метамор, метамор, метаморфосінь.
Проєкт «Адміт» існує з 2017 року. Його засновник – юрист і військовослужбовець Андрій Дмитренко. Найвідоміші пісні «Лісостеп» та «Вулиця Фучика». «Метаморфосінь» – не перша пісня гурту «Адміт» на текст Максима Кривцова. Цієї зими Андрій Дмитренко випустив пісню «Завтра», яку готував за участі поета ще за його життя. Музикант і поет домовилися зробити разом саме цих дві пісні «Метаморфосінь» та «Завтра».
Летіли кулі і птахи, разом з снігом порохи, лютий. Ми копали бліндажі, певне були на межі, березень. Розпускалися гілки, розтікалися ріки, квіти.
Обговорити новий реліз та мистецьку діяльність під час служби в силах оборони маю змогу з музикантом, фронтменом гурту «Адміт» і військовим Андрієм Дмитренком. Добрий день, Андрію.
Добрий день.
І дякую, що зміг до нас прийти в студію просто в день запису. І дякую за захист в першу чергу.
Дякую вам за запрошення.
Ми сьогодні говоримо в першу чергу про пісню «Метаморфосінь», яку сьогодні випустили разом із гуртом «Тембр Бланш». І я знаю, що Максим Кривцов особисто дав добро на те, щоб його тексти використовувалися саме для цієї пісні, саме ці тексти. Розкажи, будь ласка, чому ти обрав саме «Метаморфосінь»?
Буде банально звучати, але дуже гарний текст. І текст, який, коли я тільки прочитав, у мене одразу почали виникати образи. І, власне, і мелодія слів також придумалась практично одразу. Ми з Максимом ще за життя домовились, що я зроблю пісні на два його вірші. Це перша пісня вийшла на початку лютого, «Завтра», і друга «Метаморфосінь». Я єдине, що довго думав, Як мені правильніше Метаморфосінь у вигляді пісні доробити композиційно, оскільки сам текст і вірш, він короткий. Ось, і якраз коли я йшов на зустріч з Максимом, то в мене виникла ідея, власне, і куплети зробити просто кругові з фрази «ось і осінь», яка, грубо кажучи, і звучить однаково. Якщо спочатку послухати, може здатись, ніби просто слово «осінь» повторюється по колу. Ось, а по факту там співається «ось і осінь» енну кількість разів. Я навіть зараз і не зможу, мабуть, порахувати, скільки разів там за куплет воно по колу якби співається. І Максиму ну, запропонував таку ідею, йому сподобалось, і він навіть встиг почути першу демо-версію, яку я просто на гітарі награв і наспівав.
Дав добро.
Так.
А чому все ж не восени?
Ну, як на мене, то краще, як тільки реліз готовий, то одразу і його робити. Бо насправді у мене вже 4 пісні із 5 наступного міні-альбому в Кубі вже готові, але просто я не знаю, коли я дороблю останню п'яту пісню. І взагалі спочатку була навіть задумка вже дочекатись і зробити реліз вже всього міні-альбому і окремо не видавати. Але, по-перше, як я вже сказав, я не знаю, коли вийде доробити п'яту пісню, а по-друге, коли Метаморфосінь вже безпосередньо записували, мені сподобалось, крім повної версії, яку вже Тарас Підкуймуха доробив з усіма інструментами, нам з гуртом Тембр Бланш сподобалась, власне, і акустична версія, де присутні, по суті, тільки гітара, наші голоси і дудук. І все. І ми вирішили вже, коли буде реліз пісні, одразу дві версії і видати у релізі. Тому це друга причина, бо в міні-альбомі дві версії, так, було б забагато, а так це, грубо кажучи, у форматі синглу там, чи максі-синглу, хто як називає, ось, то воно абсолютно органічно.
Це вже було б забагато, да.
Тобто в альбомі буде повна версія, а у вигляді синглу обидві версії. Подивимось, може голосування там зроблю, кому яка версія більше подобається.
До альбому і останньої пісні альбому я ще хочу повернутися згодом, а про зміст я хочу розпитати, бо «Метаморфосінь», якщо вчитатися в цей текст, його можна дуже по-різному трактувати, там кожен знайде своє. Про що вона для тебе?
Для мене вона про легкість у почуттях. І вона для мене про те, що якщо є кохання, якщо ти відчуваєш, то То дій тут і зараз. Знову ж таки, так, вірші Максима, вони образні. Ось, тобто, мені здається, що моя інтерпретація вірша занадто примітивна. Ось, бо, наприклад, на пісню «Метаморфосінь», а також, наприклад, є співачка Уля, там через OOOLA пишеться.
Угу.
От, тобто вона теж ще за життя Максима своє бачення прочитання вірша «Метаморфосінь» виклала, тобто ця пісня також є. У неї вона абсолютно інша, тобто у неї вийшла «Метаморфосінь» лірична, ностальгічна, меланхолічна. Я коли вірш прочитав, у мене навпаки якесь літо, вайб, почуття, емоції. Тобто...
Цікаво, а Уля теж отримувала добро від Максима?
Так, звичайно.
Ого, клас.
Звичайно. Більше того, для Уляни Максим спеціально під пісню дописав ще вірш, як, грубо кажучи, там другий куплет. Бо в неї вийшла... Бо те, що я, наприклад, коли «Метаморфосінь» прочитав, я зробив вірш приспівом, а куплети зробив циклічні, просто з іншої фрази, то Уляна навпаки зробила якраз із вірша куплети. Ну, там «Метаморфосінь» саму як приспів. Тобто, ну...
Та мені здається, я чому так підкреслюю, що Максим давав добро на всі ці колаборації, саме через те, щоб розуміти, що це не просто, ну, не побоюся цього слова, там спекуляція, так, на його історії, а домовлена і така схвалена творча співпраця, творча колаборація.
Да, звичайно. Саме так.
Ну і ти, як юрист, який спеціалізується частково на авторському праві, можеш це підтвердити.
Я б навіть не сказав би не частково, а повністю. Як юрист, який спеціалізується на праві інтелектуальної власності, то, звичайно, що я і все документально зафіксував усі домовленості з Максимом, тому...
Тим більше. І я продовжу свою цю таку етичну лінію. Ти розповідав виданню Frontman Media, що завтра не плануєте з групою наживо виступати. Чи така сама історія з «Метаморфосінню» і з виступами наживо? І чому? Яка причина, що це от чисто студійні будуть пісні?
Ну, знаєте, от на рахунок «Метаморфосіні» я, мабуть, не буду настільки категоричним, ось, бо я думаю, що зараз слухачі саму пісню почують, і я думаю, вони зрозуміють, що швидше всього цю пісню я буду виконувати. Ну, крім того, що вона мені дуже подобається, вона легка. Ось, і її однозначно буде і легко виконувати.
на виступах. Бо що стосується пісні «Завтра», у кожного військовослужбовця свій багаж досвіду, спогадів і так далі. Так? Тобто, ясно, що Максим писав вірш «Завтра» як свою автобіографію. Я коли робив пісню на вірш, то я, грубо кажучи, у кожен рядок також вкладав свої спогади, спогади про своїх загиблих, зниклих безвісти побратимів. Тому у мене пісня «Завтра», вона асоціюється із конкретними людьми, із конкретними друзями, із конкретними побратимами. Тому я не впевнений, що у мене колись, ну, вийде її нормально виконувати насправді.
І на обкладинку я доповню, так, на обкладинку «Завтра» поставлені фотографії загиблих і Максима Кривцова, і Ярослава Савченка, побратимів.
Так, це мій побратим Ярослав Савченко.
Я це, ну, як розумію, як твій спосіб пам'ятання і віддавання шани побратимам. А як, на твою думку, ми можемо це масштабувати до пам'ятання на рівні суспільства? Чи є в тебе якесь бачення з цього приводу?
Те, що має бути нарешті створений національний меморіал, це факт. Ось, тобто ясно, що зараз на цій темі багато спекуляцій, але в першу чергу має бути вже хоча б розроблена, затверджена державна політика в цьому напрямку, оскільки меморіал – це не лише пам'ять про загиблих, а це і вшанування подій, осіб, які, ну, на даний момент є, скажімо так, дійовими особами, так? Тобто і всі сили оборони в першу чергу. Тобто меморіал не лише пам'ять про тих, хто загинув, а загалом пам'ять про події, щоб умовні події, як оборона Києва, Харківський, Херсонський контрнаступи, щоб ці події, вони, ну, зафіксувалися саме у всесвітній історії, не були лише там частиною нашої історії, яку колись там включать в підручник в історію України 11 клас.
Ми говорили про це нещодавно в студії з фахівцем з питань пам'яті. Він говорив, що приділяється увага саме таким ініціативам, які йдуть від суспільства. Тобто, якщо вже якийсь стихійний спосіб пам'ятання утворився, якщо ми, наприклад, в творчості так багато говоримо про пам'ять тим чи іншим чином, то це, можливо, може стати сигналом для того, щоб на державному рівні саме так цей спосіб пам'ятання масштабувати. Ну, це так, думки вголос. Ми маємо зараз суспільну дискусію цю якось провадити. Я хочу розпитати про творчий процес, поки ти працюєш у силах оборони. Перш за все, чи є взагалі бажання творити? Це про натхнення, чи про відволікання себе, чи навпаки, вся ця історія, все, що ти бачиш і проживаєш, там, можливо, гальмує і придушує натхнення?
Ну, перш за все, тобто я Якби хіба що нагадаю, так, те, що я перебуваю на посаді все одно штабній, тобто я більше бачу і із документів, із моніторів, із екранів, тобто в будь-якому випадку, так, тобто і в жодному разі якби я на себе не маю права приміряти досвід моїх побратимів військовослужбовців, які на передньому рубежі, так, якби мають безпосередній контакт з ворогом. Ось тому для мене творчість — це, грубо кажучи, вона замінює там походи до психолога, або у нас раніше була посада офіцер-психолог батальйону, от, яку потім скасували. Ось, тобто, свого роду це сеанс з психологом, пошук якихось ідей, бо іноді буває таке, що якусь мелодію я давно ще придумав, вона забувається, але я розумію, що якщо я її забув, а через півроку знову згадав, то значить її вже точно цього разу треба записати на диктофон, значить вона з'явилась не просто так. І далі вже докручую і так далі. Просто у мене якби і до повномасштабного вторгнення завжди була проблема із написанням слів. От зараз я, мабуть, ще став більш суворішим редактором сам до себе. Тому слова в мене і так повільно писались. І
А тепер взагалі не пишуться, чи що?
Ні, тепер ще повільніше пишуться.
Ага.
Тобто, якщо, наприклад, з піснею «Альбедо» якось я справився, то друга пісня, яка також увійде до складу мого міні-альбому, я її придумав і написав приспів ще 10 років тому. І ось я нарешті зміг її дописати. Тобто це для мене теж такий трошки закритий гештальтик.
Дивовижно. А як у всіх цих умовах відбувається взаємодія, творча взаємодія з іншими музикантами з гурту?
Я коли ідею придумую, просто на етапі, коли придумав, то я з хлопцями ще поки не ділюсь. От коли я вже повністю придумав композицію і вирішив, які будуть слова, ось тоді я вже записую просто на диктофон під гітару вокал. І тоді там Дмитру окремо записую аудіоповідомлення, де або на гітарі, або просто ротом наспівую мелодію. І прошу, щоб він просто спочатку зіграв на якомусь із інструментів. Хоча, так як з Дмитром ми вже давно разом, то я, як правило, вже і заздалегідь знаю, що, наприклад, тут на дудуку зіграє, тут на бансурі, от, і так далі. От з піснею «Метаморфосінь» було так само.
Ой, страшенно цікаво. Я бачила публікацію в тебе в інстаграмі, де написана взагалі географія, як це робиться дистанційно, як створюється пісня. Кому цікаво, заходьте і дивіться, досліджуйте творчість, як вона робиться. Я підсумовуючи цю тему мистецтва під час війни, у нас же насправді багато митців служать на різних позиціях в силах оборони, як добровольці теж.
Звичайно.
Ярина Чорногуз встигає презентувати збірки, Артем Чех може поїхати представити книгу там на книжковий.
Ми в одному батальйоні служили з Артемом Чехом.
До речі. Там Сенцов зараз поїхав у відпустку представити фільм в Карлових Варах, що теж є важливою такою культурно-дипломатичною роботою. Я веду до того, що чому, на твою думку, важливо, щоб митці продовжували свою творчість, ось поки триває війна, щоб вони і працювали в силах оборони, і цього ще й недостатньо, вони ще й займаються творчістю і продукують смисли.
Ну, бо це, як на мою думку, в принципі, ну, скажімо так, ідеальна схема, коли ти продовжуєш робити те, що те добре виходить. Тобто це ж насправді стосується не лише митців. Тобто так само ті, хто гарно водять, ну, от вони і в силах оборони можуть бути водіями, і краще них, ну, і ніхто, грубо кажучи, не буде водити. Особливо там ті, хто водять вантажівку, мене на вантажівку посадити, то, ну, я А і Б не складу, грубо кажучи. Ну, тому це ж не лише для митців важливо і характерно. Тобто кожен має продовжувати робити те, що у нього гарно виходить. Головне, щоб для цього була можливість.
І останнє запитання. Я обіцяла трошки, але у нас дуже мало часу залишається. Я обіцяла згадати ще останню пісню, на якому вона етапі, про що вона буде і на чий текст. Чи це буде твоя авторська? Остання пісня з майбутнього альбому «В Кубі».
Так. Ну от, власне, тому я і не знаю, як швидко вона вийде, бо я ще не визначився, чи я допишу текст, який я почав писати, чи я іншу пісню видам на текст мого друга Ніколасона. На його текст в кінці літа вже була в мене пісня в попередньому міні-альбомі. От, тому через це і не зрозуміло. Я ще сам не знаю, яку пісню я першою встигну доробити. Чи свій текст допишу і дороблю, чи іншу пісню на текст Ніколасона.
Залежить від натхнення.
Якось так.
Я, власне, бажаю, зичу натхнення.
Я б швидше сказав би, залежить від рендома. Тобто, як вийде, так і вийде.
Як карта ляже. Дякую дуже за цю відвертість і за твою творчість. І дякую ще раз за захист і до зустрічі.
Дякую вам. Дякую вам. На все добре.
Отже, я спілкувалася з